Ще один препарат, називається він екстракт ревеню. Ось такий гарний. Я хочу навіть показати вам. Це екстракція, капсули прозорі. І там ми бачимо екстракт. Це екстракт, це рослина, з неї зроблений сік, і після цього вичавлений сік, і після цього зроблений екстракт. тридцять причин, чому потрібно приймати екстракт ревеню. Він дуже корисний, багатий. З деревних часів наші предки приймали ревень і давали йому цілібні качества. Він позитивно впливає на здоров'я і стимулює роботу кишківнику, має м'яку проносну дію, сприяє очищенню кишківнику, покращує мікрофлору, допомагає при синдромі підразненого кишківника, полегшує симптоми геморою, зменшує здуття, стимулює вироблення жовчі, допомагає при гастриті з пониженою кислотністю, заспокоює запалення слизистої оболонки шлунка, виводить шкідливі речовини, знижує рівень токсинів в печінці, підтримує здоров'я нирок, зменшує ризик утворення каменів, має антибактеріальні властивості, містить велику кількість антиоксидантів, сповільняє процеси старіння, покращує стан шкіри, знижує ризик серцево-судинних захворювань, допомагає метаболічному синдрому, покращує обмін речовин, сприяє зміцненню імунної системи, допомагає боротися з вірусами та бактеріями, підтримує здоров'я очей та хрусталика, так як має багатий вміст вітаміна А, знижує рівень цукру в крові, що корисно для діабетчиків, підтримує здоров'я кісток, попереджуючи остеопороз, допомагає зменшити набряки, має протизапалений процес, має седативний ефект, покращує сон, підтримує здоров'я волосся, ногтів, робить людину більш молодшою, прибирає глибокі морщини, підтримує здоров'я волосся і ногтів, покращує стан суглобів, зменшує запалення суглобів, сприяє детоксикації організму після вживання алкоголю та шкідливих продуктів. Ось такий ревень є у нас тільки в Україні, і екстракт ревеню робить тільки наша компанія. Це незвичний, нереальний помічник для здоров'я, що вам допоможе зберегти молодість, енергію, додати вам здоров'я та гарне самопочуття. Для того, щоб придбати екстракт ревеню у мене, пишіть мені в Директ. Буду всім рад відповісти. І так, препарат екстракт ревеню дев'яносто капсул. Дякую.